Всіх привіт, всіх вітаю. От подивіться на цього файного хлопця. Це Євген. Він купив тільки що оцей пікап, евакмобіль для медиків, які де вони зараз?
Курський напрямок.
На Курському напрямку.
Курська область України.
Курська область України, <laughs> так. Тож зараз ми його подивимось. Якщо все добре, то будемо брати та відправляти в Україну.
Power steering. It's got a leak, small leak, but it's a proper genuine Ford. It's not that posh, but it drives lovely. I don't know, how far do you want to go? Or is that fine?
Так, ну, подивились ми машину, ніби все нормально, все живе, не бите, не крашена. Єдине, що треба, мабуть, поміняти буде резину, бо ця, да, ця трохи заслабенька.
Багнюці вона не витримає довго.
Тож я залишу в описі відео реквізити Євгена. Якщо маєте вільні 10-20 фунтів на заміну резини, прошу скинути. Це піде на благе діло.
Кобальт, Кобальт, скауту, на зв'язок. Скаут, скаут, я Кобальт, на зв'язку, прийом. Який ваш статус? За другою партію вирушили. Ми ще хвилин 15-20 до точки.
Зато хоч живі лишилися. Да, маленький? Скажи, зато живі лишилися, ні? Да.
Так, ну ось все. Взяли машину, вже під домом підігнали, запаркували за 2300. В принципі, в гарному стані, технічно їде добре. Єдине, що трохи підкисли контакти на стопах. Треба трохи тут буде позачищати. Отже, друзі, якщо, мабуть, хтось знає, може, в когось в хостів, якогось знайомих англійців, хтось планує продавати не дуже дорого щось повнопривідне, пікапа чи джипа, дайте знати Євгену. Контакти будуть в описі і в першому коментарі. Напишіть, скажіть, що є машина, бо військовим це дуже зараз потрібно. До зустрічі! Хай нам всім щастить і нашої перемоги.